Коли в мене щось втрачалося особовим складом, я завжди відповідав. Він кожен день, кожен день обстрілював мій особовий склад. Я міг відповідати не сьогодні на сьогодні, я міг відповісти через три дня, що було позавчора. І в мене гарна пам'ять, я записую. Тому я вертав борги, я перший ніколи не ліз. Обстріляли мій особовий склад. Ну, не мій, особовий склад нашого підрозділу. Все, я йду. Потім ми дуже багато почали їздити по бригаді. Прям ми були підрозділом, яким командир бригади дозволяв їздити. В... Раніше ми працювали в смузі маленького батальйону, там вісім кілометрів. Потім ми їздили на п'ятдесят, на сорок. Бо командир також прийняв сторону, що якщо когось з наших обіжають, треба відповідати. Кирил, іди, відповідай. Давай відповіді. І я добросовісно приїжджав, питався, кого тут обідали, ну, з наших, ну, це так жартома, або кого треба обідати. І ми нормально відповідали. Ну, майже завжди ми давали відповідь.